Перший спосіб поглянути на це, якщо ми говоримо про Біблію, з позиції Божої заповіді. Можливо, це вчинок, який Бог забороняє, оскільки він бачить в ньому зло, закладене завідомо. З іншого боку, це може бути добрий вчинок або нейтральний вчинок, так точніше сказати, а який не заборонений Богом, не заборонений Божими заповідями. Але ми бачимо, що в перспективі, якщо він буде часто повторюватися, він може стати надмірним, нездоровим, привести нас до якихось крайнощів. Тому, якщо це явне зло, тут все очевидно. Якщо це щось нейтральне, далі треба дивитися по результатам. І далі вже визначають, е, добра ця звичка чи погана, наслідки, до яких вона приводить. Це може бути щось абсолютно хороше, але якщо воно буде, е, як то кажуть, занадто, то є польська приказка, що занадто, то нездраво. Є навіть наша українська версія, пов'язана із вірою в Бога. Скажи дурню Богу молитися, то він лоба розіб'є. Здається, добра справа, молитва. Але якщо довести до якихось моментах цю справу до крайності, то це може перетворитися на якусь формальність, на неправильну мотивацію і, зрештою, на неправильні результати. Тому дуже важливо відслідковувати на стартовому етапі, чи це добре, чи це погано, відповідно до Божих критеріїв. А далі оцінювати, чи це призводить до добрих результатів, чи ні. І якщо результати починають нас бентежити і е, дивувати, то очевидно, що щось потрібно відкоригувати, бо, можливо, ми робимо хороші речі, але робимо їх неправильно, або десь переступаємо ту межу, після якої це добре стає шкідливим. Класичний приклад – це медикаменти. Дуже важливе дозування.
Угу.
Одні й ті самі ліки при певному дозуванні вони будуть давати користь, а вже при іншому дозуванні вони стануть отрутою, вони стануть ядом.